Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає обміняти всіх на всіх, абсолютно всіх, і цивільних, і військових, і дітей, і жінок, і чоловіків, хто б де не знаходився в Росії, на окупованій території України, де б не утримувався, і відомі, і невідомі люди, про тих, що знаємо і не знаємо, щоб всіх обміняли, звільнили із полону російського. Так, з приводу дітей має відкриті бути обміни. Жахає, лякає, маніпулює ворог, просто вимагає. Угу. Гроші, ще більше грошей. Так, це все під загрозою того, що будуть жорстоко, жорстоко поводитися. Більше грошей. Отут пішов просто нищівний бізнес на полонених, ну, в Росії. Вони заробляють таким чином собі гроші. Це як бізнес на полонених. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую, заперечую. Відкриваю дороги на обміни. Заперечую. Заперечую, відкриваю дороги полоненим на повернення. Так, прошу вищі сили, допоможіть. Відверніть ворога від полонених. Більше Росія не тримає полонених, не може тримати. Відпускає всіх абсолютно. Більше не може шантажувати, маніпулювати полоненими. Відпускає людей, військових і цивільних, і дітей, і жінок. Буде так, буде так, буде так. Де прийде Верховний суд і отримає Росія все назад, всі біль, страждання, сльози, що заподіяла людям у полоні. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть визволити, обміняти полонених і надати їм всю необхідну допомогу. Більше Росія не може чинити агресію щодо полонених у полоні. Буде так, буде так, буде так. Прошу, допоможіть.
Відкриваю дороги на повернення полонених додому. Де буде все сказане, здійснене. Так, мають обмінювати. В них є, ну, вони хочуть їх обмінювати. Будуть обмінювати. Дякую за увагу.